Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов, і зараз я радий вітати в нашій студії Геннадія Харченка. Він є бойцем Азову, він є колишнім військовополоненим. Буквально вісімнадцятого, правильно, жовтня ви нарешті опинилися на свободі, були звільнені з полону. Пане Геннадію, я вас вітаю.
Так, я вітаю вас, вітаю наших слухачів, героям слава, все абсолютно вірно.
Слава Україні! Знаєте, я, от, користуючись от такими зустрічами, коли е, до нас приходять українці, так, наші герої, які звільнені з полону, я так вже стандартно запитую, ставлю одне і те саме запитання про те, що вони знаходилися в певному інформаційному вакуумі, і от повертаючись в Україну, вони можуть подивитися на те, що відбувається зараз, на стан наш, ну, типу, українців, якби збоку.
Mm. Mm.
От у нас був Максим Буткевич, правозахисник тут, який, ну, два роки був в полоні, і от серед іншого він там говорив, що він як цей, знаєте, мандрівник у машині часу, що от він раз повертається і може побачити щось інше. Що ви побачили? Ви буквально місяць з, з хвостиком на волі нарешті в Україні. Що ви побачили?
Абсолютно погоджуюсь з такою самою думкою і абсолютно вважаю, що доречне і дуже вчасне запитання, бо дійсно країна змінюється, змінюється наше суспільство, воно прогресує. Звісно, що нам би всім хотілося, щоб це відбулося максимально швидко, щоб становлення середнього класу, становлення боєздатного війська, становлення демократичних інституцій, впровадження, подолання корупції відбулося зараз і ще вчора. На жаль, це дуже складний процес. І, скажімо, там місяць, рік перебування в полоні, наприклад, для людини це може бути дуже довгий термін. Але, скажімо, навіть сто років для таких ем, поступових тенденцій, для таких поступових явищ, як формування нації, ну, це для історії дуже короткий проміжок часу. На жаль, ми не маємо зараз того часу, і ми мусимо самі прискорювати цей час, робити свій голос, наш голос, наш час більш швидким, бо знов-таки є загроза. Загроза існування і держави, і загроза існування суспільства, загроза існування нашої нації. Так само шкода, що цей процес відбувається з дуже великими, надзвичайно великими жертвами, дуже дорогою ціною. Ми раділи, що ми дуже легко здобули незалежність, але ми її тільки проголосили. Але ж тільки зараз ми її виборюємо. І виборюємо, долаючи ті наслідки, які ми мали ще зробити ще тридцять років, щонайменше. На жаль, і, скажімо, та сама війна, яка відбувається зараз, вона почалася Ані з повномасштабного вторгнення, ані в дві тисячі чотирнадцятому році. Це все наслідки ще Другої світової війни, коли одна з країн-агресорів, коли країн відповідальних за розв'язування Другої світової війни потрапила до коаліції країн-переможців, потрапила до країн, які визнали демократи-, демократичні цінності найвищими, права людини найвищими, і так само, аби замірити е, Сталіна, замирити той Мордор, взяли до своєї коаліції, допомігши і військово другий фронт, і допомігши тим самим ленд-лізом. Це саме, чому не вистачає нам, і то на, на те, що ми сподіваємось. І так само на озброєння, і так само на другий фронт, давайте казати чесно і відверто. Це все те сама помилка, якби, скажімо, до коаліції країн-переможців потрапив Гітлер. Абсолютно немає різниці між двома диктаторами, між їхніми прагненнями до світового панування і між їхніми засобами втілення і здійснення своїх мрій. На жаль, це все розуміють, і, на жаль, зараз ця помилка виправляється, але знов занадто дорогою ціною. Дуже сподобався Київ. Переважна більшість містян зберігають віру, зберігають позитив. Дуже приємно, скажімо, я зараз знаходжусь в санаторії Конча-Заспа, я виходжу на зупинку, навіть не по формі, а абсолютно у цивільному вбранні і, скажімо, проїжджаючи машини, знають, що тут проходить лікування, відновлення військові, зупиняються і пропонують підвести, запитують, підбодрюють один одного. Це дуже приємно. Дуже приємно те, що майже скрізь у Києві чутно українську мову.
Не всюди, на жаль, не всюди, на жаль, але та, так.
Абсолютно. На жаль, але, скажімо, порівняно з тим, що було навіть три роки, набагато більше. Можливо, воно кожен день не так помічається, не так помітно, але це відчутно. І відчутно, що люди це роблять абсолютно свідомо, навіть ті, хто не володіє українською мовою, тим, тим самим виказують і свою громадянську позицію, і намагання внести свій вклад, бо ця війна гібридна. Це ні, ні тільки не, ні, не лише військова, але так само війна за самовизначення і за власну національну гідність. Так само, як мені дуже сподобалось, я можу сказати, що в Києві відкривається дуже багато цікавих кафе, і тих, де можна відпочити, і тих, де можна перекусити швидкоруч, стрітфуд, фастфуд. Я гадаю, що навіть в умовах війни, ми щойно про це з вами говорили, полагодження сервісу, відпочинок, протести, свята абсолютно доречні і абсолютно свідчать про те, що країна бореться, країна формується і суспільство живе повноцінним життям. Знов-таки, Дуже велика кількість людей, з ким я спілкуюсь, в той чи інший спосіб знаходять можливості переказувати гроші, допомагати, приймати участь в якихось волонтерських проєктах. Знов таки, абсолютно не всі, але такого, щоб прям всі були свідомі патріоти, сто відсотків не буде. Вважається, що якщо двадцять відсотків суспільства є пасіонарії, це вже здорове суспільство. В нас цей показник набагато вищий. І я в цьому переконався, і це те, що не може тішити.
Ви знаєте, пане Геннадію, це настільки цінно, цінним є зараз ваш погляд. Я серйозно, я тут не, не перебільшую, не для того говорю, що, знаєте, щоб вам щось приємне сказати, а саме тому, що це дійсно дуже цінно.
Mm. Mm.
Тому що от е, українці, ну от звичайні цивільні українці і військові, звичайно, також, е, що от перебуваючись, е, коли ви варитесь постійно, от в цьому, в тому числі і ви в інформаційному просторі, ми ж розуміємо, що це дуже впливає, ви сказали, що це гібридна війна, і ви тут праві абсолютно.
Mm. Mm.
Так от постійно в цих, знаєте, повідомленнях, е, мені здається, такий пересічний українець набагато більш депресований, ніж те, що ви говорите.
Mm. Mm.
А ви людина, яка пройшла через страшні речі, так?
Mm. Mm.
Ви захисник Маріуполя, ви були в концтаборі в Оленівці, ви були в цих таборах в Горлівці і так далі.
Mm. Mm.
Ну, тобто, ми, тобто те, що середньостатистичний українець просто не пережив би, давайте чесно.
Mm.
І, і ви, повертаючись з полону, говорите такі речі, мені здається, це, що це дуже надихає і це дуже правильний погляд. Я маю, звичайно, запитати вас про цей ваш досвід. Я не знаю, наскільки вам комфортно про нього говорити. М'яко кажучи, мабуть, ні.
No. Мабуть, так, я перепрошую, вибачте, не погоджуюся з вами, що ви казали, що не для того сказати приємні речі. Давайте казати один одному приємні речі. Мені дійсно приємно з вами спілкуватися, мені приємно, абсолютно затишна, комфортна, доброзичлива атмосфера і у вашій студії, і спілкування з вами. І якщо я це вам скажу, я не буду вважати, що це я кажу щось таке, що не відповідає дійсності. Мені абсолютно комфортно у сучасному Києві, мені абсолютно приємно спілкуватися з киянами, і мені дуже приємно спілкуватися з вами і відповідати на ці питання. Звісно, що йдучи до вас і маючи досвід боїв Маріуполь та перебування у полоні, ну, слід було очікувати, що саме про це ми будемо говорити.
Так от,
Якби було б некомфортно, то, мабуть, я не погодився на цю зустріч.
так от, давайте про цих неприємних людей.
Так.
Так, ми розуміємо, вони прийшли нас вбивати.
Так.
Більше того, вони розділяються на дві, можливо, такі категорії. Є ті, що ідеологічні, вони вірять в те, що тут, ну, ми хахли, нацисти, укрофашисти, київський режим, що ми там робимо і так далі, націоналісти, коротше, всіх їх будемо різати, якщо що.
Mm. Mm. Mm.
Є інші, які просто цинічно виконують свою роботу, вони отримують зарплатню, і за цю зарплатню виконують свою, ну, тобто, мається на увазі, у них є зобов'язання, там, не знаю, вбивати, катувати, вони готові за гроші це робити.
Mm.
Е, кого ви зустріли з того боку е, за оці більше ніж два роки в російському полоні?
А знов-таки ви абсолютно праві в тому сенсі, що ем, у мене була можливість порівняти не лише як змінилась Україна, як змінився Київ за час, за три роки, але, скажімо, поспілкуватись і з військовими, і з працівниками пенітенціарної служби Росії, і з громадянами Росії, так само, як і з військовими росіянами. <laughs> Певний час ми отримувались на так званій губі гауптвахті Донецькій, там само і перебували російські військові. Час від часу можна було подивитися на їхню мову, на їхній стан, на їхню мотивацію. І так само абсолютне розуміння, що ми абсолютно різні. Це про те, що вірш писала Анастасія Дмитрук, здається, якщо не помиляюсь, ми не були браттями, не то, що ми не будемо, абсолютно різні цінності, абсолютно різні прагнення, абсолютно різні стремління, абсолютно різні завдання досягти своєї мети, і близько нічого немає з тим, як працюють журналісти. У мене був досвід спілкування і з російськими журналістами, сербськими журналістами, приїжджали на нас дивитися, як на якийсь зоопарк, як там озвучуються наративи, як вимагають під загрозами, проханнями різними, казати те, що потрібно. Жодного інформаційного немає складової, це суспільна ідеологічна обробка і суспільна пропаганда. Абсолютно так.
Розкажіть про сербських журналістів. Я думаю, що ми от дуже мало знаємо. Про російських пропагандистів ми більш-менш розуміємо. В них є вказівка, вони виконують, знову ж таки, завдання.
Угу.
А сербські, що вони від вас хотіли?
Сербія, я так розумію, Росія поступається своїми позиціями, в тому числі на Балканах, в тому числі і в Сербії. Дуже багато населення, кількість населення, яка виступає саме за демократичні цінності, за євроінтеграцію, проти того, аби, скажімо, їх затягували в Мордор. Так само, як Чорногорія, так само, як Македонія, так само, як і Болгарія. І, скажімо, ще старі журналісти, вони були в Оленівці, сербські блогери, вони так само приїжджали в Донецьк, в СІЗО, спілкуватися з нами. І так само вони працювали не тільки проти нас, не тільки проти України, але вони так само працювали і проти свого народу. Це відчувалося. Це люди, які абсолютно некомфортно себе почували. Їх змушували визнавати, що вони великі експерти ще з часів Балканської війни, що вони знаходили присутності НАТО, прагнення НАТО загарбати весь світ, панування. Але, ви знаєте, воно так в'яло, настільки невиразно ці наративи озвучували, і відчувалась певна залежність їхня від, скажімо, від своїх російських кураторів. Тому сказати, що це прагнення відображення навіть Сербії, яка завжди була лояльна навіть форпостом Росії на Балканах, навіть по тому відношенню тих журналістів, з якими я спілкувався, я можу сказати, що відбувається певний криза, що е, співпраця з цим Мордором, з Московією, абсолютно нікому не комфортна.
Навіть тим людям, які, абсолютно ви правильно сказали, із яких є своїх ідеологічних шор, чи під якимось примусом змушені йти на співпрацю. Це стосується і тих, хто воює за Росію, знищуючи цивільну інфраструктуру, вбиваючи в тому числі насамперед мирних мешканців, цивільних мешканців України. І це стосується тих, хто ще і є, скажімо, виразниками російської пропаганди. Бо останні, кого ми побачили перед тим, як вже потрапили на територію України, а нас обмінювали на території Білорусі, це були білоруські спецназівці, вони занесли пакунки з їжею і сказали, що це нам особисто, особисто від Олександра Лукашенка. І ми зрозуміли, що до чого, і всі почали сміятись. Бо навіть Лукашенко непевно себе почуває, некомфортно себе почуває в тій ролі, якому відвів Путін, і в тій ролі, яку він, на жаль, виконує, так само зраджуючи насамперед свій народ. І так само цей прогиб був зарахований, і коли буде Нюрнберг два, і коли Лукашенко буде отримувати свої кілька довічних ув'язнень, я попрошу за ці пакунки пару довічних ув'язнень з нього зняти.
Добре, ви бачите, він, як це, знайшов агента впливу, агентів впливу, які будуть його захищати після цього.
<laughs> Мабуть, для того він і давав ці пакунки.
Так, так, зрозуміло, зрозуміло. Ну ми е, також усвідомлюємо, який є міф щодо Азову, так, у російських пропагандистів.
Mm.
Ми, е, ми пам'ятаємо, це реально з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року триває, і з того, якби, звільнення Маріуполя, коли ми говоримо про перше звільнення, ми сподіваємося, що от ми побачимо і друге також.
Mm. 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 Mm.
Е, до азовців, знову ми говорили тут з бійцями Азову, які були в полоні, е, відносилися по-іншому.
Mm.
Хтось казав, боялися.
Mm.
Е, був досвід, наприклад, ми чули таке, повага навіть якась була.
Mm.
Який досвід був ваш?
Абсолютно різний. Дійсно, як не дивна була повага, і якусь повагу і зацікавлення, живу зацікавлення найбільш виявляли спецпризначенці, які нас охороняли з Ічкерії, Республіки Чечні. Навіть було таке, що вони могли цикнути чи навіть вдарити адміністра... працівників адміністрації, як то кажуть, вертухаїв, вже користуючись цією термінологією, навіть прямо кажучи, що ці хлопці захищали свою батьківщину, а ви тут косите від війни. І це абсолютна правда, бо, скажімо, адміністратор, ем, працівники колонії, вони самі казали, у нас два виходи: або бути вбитими на війні, або ховатися по підвалах. Тому і вони йдуть, і сказати, що вони отримують велике задоволення від своєї роботи, ні. Так само, як якщо ми прагнемо якогось миру, якогось розвитку, якогось досконалення, вивчаючи свою мову, вивчаючи свою культуру, бо навіть комерційна реклама, навіть в Києві, да, вона базується саме успішно, а це вже показник, варто, є сенс вивчати українське саме. Це вже модно, це вже тренд. Там абсолютно навпаки, дуже модно, дуже популярна це блатна тематика, культура, субкультура тюремна. І точнісінько так само дуже престижна робота працювати серед тих, хто охороняє. Бо, скажімо, Еф Ес Бе і урки, ну це, мабуть, дві постаті успішної кар'єри в сучасній Московії. І так само вони слухають одні й ті самі пісні, користуються одним там, тим самим жаргоном і чудово один одного розуміють. Оцей термін соціально близький, да, який був і відносився до злочинців, до кримінальних злочинців, він нікуди не подівся. Було досить неочікувано і досить, скажімо, дивно дивитись, як колишній людожер, в прямому сенсі слова, пішов служити і став георгіївським кавалером. Мабуть, тут нічого, ніякого протиріччя немає, а для, для здорової людини якось, ну, певне якісь нерозуміння в цьому є і має бути. Так само це ми бачили і знаємо, що формування насамперед російської армії, воно йде за рахунок зеків, за рахунок тих, хто знаходиться в місцях позбавлення волі, має довгий термін ув'язнення. Спілкувалися, бачили, бачили, як вони зникають, і на їх місця рекрутують, мобілізують нових, і так само ці зникають, декілька хвиль, які вже загинули за той час, допоки ми знаходились досить нетривалий час в певних колоніях. Це ми відчували так само, як вони рекрутують, рекрутують трудових мігрантів, влаштовуючи облави і так само пропонуючи або можливість воювати, або можливість бути засудженими за порушення е, е, міграційного кодексу. Так само сумнозвісний теракт, який був абсолютно влаштований спецслужбами Росії, і тільки втручання, ні, ні, ні про Оленівку, навіть теракт в розважальному центрі Крокус, так, імені Магомаєва, чи якогось там саме.
Це ви про Оленівку говорите, так, так. А, Крокус, Крокус Сіті Холл, так, так, так. Так, так, так.
І тільки міжнародний осуд, і коли весь світ сказав, що все розуміють, наскільки тут все шито білими нітками, наскільки притягнуто, і намагання перекласти череп з больної голови на здорову зупинило цю абсолютно нездорову атмосферу і нездоровий оцей весь двіж пропагандистський е, роздмухування цієї трагедії, яка й була влаштована, абсолютно зрозуміло, за рахунок тих самих трудових мігрантів, і яких змусили.
Ну, і намагалися звинуватити Україну, тут ви праві. Бо, знаєте, тут я хотів запитати, ви сказали, що от ви могли поспілкуватися з тими ув'язненими, так, яких потім рекрутували і відправляли саме в Україну, відправляли на фронт, ну і зрозуміло, їх навіть в російській армії називають одноразовими, ну тобто Просто так, дуже цинічно.
Mm. Так. Mm.
Але, е, як ви зрозуміли їхню логіку, ну, самого ув'язненого, чи це, ну, така віра в те, що е, йому повезе, е, що це не квиток в один кінець? Яка там була логіка?
Це віра, що їм повезе. Були такі, які були ув'язнені, скажімо, на вісім, десять і більше років, і вони вважають, що за два роки їм вдасться. Деякі з них вже мали досвід участі в війні з Україною. Щонайменше з двома з подібними спілкувався. Один воював ще навіть у Донецькому аеропорту. Потім він отримав термін за вбивство вісьмох людей, і він вирішив, що йому простіше ще раз вижити, бо знов-таки у нього уявлення про війну ще з тих самих часів лишилося. Ось, хоча, скажімо, приймав участь у достатньо виснажливій, достатньо небезпечній місії, і що він пропетляє. Ну, це якесь таке, мабуть, зеківське «умри сьогодні, а я завтра», поняття, як то кажуть, і, мабуть, щось воно і вкладає, і не дарма, скажімо, російська пропаганда і роздмухує, і поширює. Не, скажімо, правові аспекти існування держави, не правові аспекти громадянських свобод, а якісь поняття, якісь і є, і формують ідеологію російського суспільства і російської пропаганди.
Навіть не хочу уточнювати, що може бути, що, що треба було зробити, щоб було вбивство вісьмох людей, про е, цього персонажа, якого ви описували.
Mm.
Е, коли ми говоримо про полон, ми розуміємо, що це ще е, спосіб зрозуміти себе, можливо, можливо, можливо.
Так, а чому ні? Абсолютно.
Так, так, так. І знову ж, спілкуючись з нашими колишніми військовополоненими, які зараз на свободі, ми чуємо різні відповіді, так, що вони про себе дізналися, що їм допомагало триматися.
Mm. Mm.
Ми розуміємо, що це навіть не тільки про фізичне, тобто вас намагаються зламати не тільки фізично, але й психологічно, і, можливо, це найважливіше, те, чого хоче, те, чого прагне наш ворог, те, чого він хоче досягнути.
Mm.
То як вас змінив цей досвід? Я розумію, що, можливо, ну, недостатньо часу пройшло для того, щоб ви відновилися, для того, щоб ви, знаєте, всю цю аналітику щодо себе провели, але як, як, яку, який висновок ви маєте зараз, станом на зараз?
Mm. Ви знаєте, пройшло достатньо часу і, скажімо, перебуваючи на війні з чотирнадцятого року, я був не готовий, мабуть, як ніхто не був готовий, і суспільство, і влада до того, що будуть полонені, і полонені будуть саме в такій кількості. Наразі це стає вже соціальною проблемою, не тільки військовою проблемою, і так само ті військовослужбовці, які були взяті в полон за певних умов, а я маю на увазі насамперед полк Азов, який ще досі перебуває у полоні, і були певні дані гарантії, певні дані обіцянки, що вони будуть звільнені бійці полку Азов навіть через три-чотири місяці. І, скажімо, коли ми здавалися в полон, ми це робили за наказом командира нашого Редіса, і до його честі, до його поваги, він абсолютно взяв це рішення на себе.
е, заявив нам про це і, скажімо, відповідальність сказав, що він повністю несе. Але ми чудово розуміємо, що приймаючи такі рішення, він мав певні консультації, чи мав певні накази, чи мав певні обіцянки е, з боку вищих е, державних посадовців. І, скажімо, навіть зустрічаючись після полону, Редіс сказав, що так, це було моє рішення, я певен, що рішення було праве, він не відмовляється. Я абсолютно з ним згодний, бо було час, на жаль, потребував дуже важливих, дуже кардинальних рішень і дуже маленьких, коли треба було відправити, скажімо, на рятування чи на здачу крові під обстрілом, під ракетним масованим обстрілом групу, рятувати тих поранених, які знаходились у польовому шпиталі. І це треба мало було сталеву волю, щоб відправити за таких умов рятувальні групи. Так само, як надавати наказ обороняти Маріуполь до останнього, так само, як здаватись в полон, так само, як відходить на Азовсталь. І знов-таки, скажімо, беручи повноту рішення, приймаючи це рішення, ем, жодного разу він не зіслався на когось, а взяв повноту відповідальності на себе. Я гадаю, що кожен командир і кожен державний очільник насамперед має приймати рішення, непопулярні рішення, важкі рішення, але прийнявши їх, він має так само нести повну відповідальність за надані накази і за прийняті рішення. Не перекладати ні на когось, навіть якщо, скажімо, це було рішення прийняте ем, колегіально, за наказом, за певними обставинами, але якщо людина віддала наказ, він має в повному обсязі нести за неї відповідальність. Це моя така думка і, скажімо, це той самий досвід, який себе виправдав. Що стосовно мене, я не був готовий до полону. Знов-таки, самі чомусь очікувані речі стають самими чомусь несподіваними. Всі знали ставлення до військовополонених з боку Росії. Абсолютно. Насамперед своїх. Ще доктрина Сталіна, що в мене немає е- полонених, в мене є зрадники. І так само, да, випадок з Яковом Джугашвілі дуже показовий, так само і умови, яких перебували радянські військовополонені, абсолютно показовий, свідчить. Так само ми знайшли Карний кодекс Російської Федерації і побачили, що напередодні повномасштабки, десь десь у двадцять першому році з'явилася стаття за добровільну здачу в полон десять років. Звісно, що переважна більшість здачі в полон – це добровільно. Дуже рідко, коли хтось непритомний потрапляє. Зазвичай це обґрунтоване прийняте рішення. Але, знов-таки, як триматися, як себе поводити, ми не мали цих певних для себе відповідей. І вже, скажімо, це все нарабатувалось, апробовувалось вже по ходу. Ви знаєте, наприкінці вісімдесятих років, коли Україна почала виборювати свою незалежність в місті Запоріжжя, а я з цього міста, знаходились декілька колишніх бійців УПА, які відбули дуже довгі двадцять-двадцять п'ять років терміни ув'язнення, і їм було заборонено повертатися на захід України, і вони мусили осідати десь в металургійних чи там шахтарських промислових центрах. І як знов почалася змагання за визволення України, вони активно включилися, і я пам'ятаю, що як вони розповідали про свій досвід перебування в полоні, і вже, скажімо, в них було розуміння за часів підпільної війни, вже за часів після завершення Другої світової, що така ситуація можлива і як треба себе поводити. На жаль, скажімо, ми цього не знали. Але знов-таки, завдяки того, завдяки тому, що була відновлена військова ієрархія, військова дисципліна, що були структуровані м- наші е, хлопці за е, військовим ознакою, а не за поняттями, ні за українськими якимись традиціями. Це допомагало і триматися, і діставати інформацію, і між собою, і так само намагатися спілкуватися, отримувати інформацію зовні.
Пане Геннадію, я вам дуже дякую за цю розмову. На жаль, ми маємо йти на новини, але ця розмова має бути набагато довшою. Mm-hmm. Знову маю сказати про те, що ми mm-hmm. всі пересічні українці, які близько не бачили того, що ви бачили, маємо брати з вас приклад. Геннадій Харченко, боєць Азову, захисник Маріуполя, колишній військовополонений, був з нами в студії. Дуже вам дякую. Будь ласка, відновлюйтеся. Ми раді, раді, що ви на волі, нарешті, на свободі, не маєте більше а, цього жахливого досвіду.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.